Is going on. Belgium and China to the pitch two. We're waiting Belgium and China, the two teams at the pitch.
Хотів би тут зіграти чи ні?
Ну, звичайно. Завжди хочеться виграти фінал, забрати кубок і привезти його на рідну країну.
Відчувалося, що ти під час цього чемпіонату і змагань був таким одним з лідерів команди. Це через те, що ти капітан?
Ну, не знаю, мабуть, це мене підбадьорювало.
Який матч тобі найбільше сподобався?
Е, взагалі, в
Ні, нашої команди.
а нашої команди е, з Австрією ми добре відстоювали свою команду, тому що ця команда в минулому році грала в фіналі. Сильна команда, достойно відіграла проти неї.
Але ж ти не забив з Австрією, в інших матчах забив багато?
Ну так, що, не завжди буду забувати.
Скажи про організацію турніру. Що найбільше от поки що сподобалося за ці дні в Мілані і біля нього?
Все сподобалося, організація на вищому рівні. Організатори взагалі настільки позитивні, заряджують своїми емоціями. Все дуже класно.
Все, тоді успіхів і скажи в найближчому часі, як будеш весь цей досвід використовувати, який набув на цьому турнірі?
Ну, буду старатися більше наполегливо працювати на тренуванні.
Тож зараз розпочнеться через декілька секунд фінальний матч турніру «Футбол для дружби». Скажи чесно, хотіли зараз зіграти в цьому матчі чи ні? Чи їхали брати участь, чи перемагати?
Ну, як кажуть, на їхньому місці мали бути ми. Ми надіялися, що ми доберемося до фінала. Але ну, не вдалося, трішечки недооцінили суперника. Хоча в останній грі все вдавалося і підвела просто реалізація, і на останній хвилині пропустили гол вирішальний, як вирішилося.
Ну, тобто команди були наші по силам, принаймні піти далі, ніж одна восьма фіналу цього разу.
Ну, команди підібралися рівні, але якось, може, можливо, за рахунок досвіду якогось ми перемогли, вийшли з групи, і кажу, якась, можливо, недооцінка суперника. Хоча в групі ми грали слабше, а коли вже вийшли з групи, якась вибудувався малюнок гри і ніби володіли цим преимуществом, але не вдалося, не вдалося, на жаль.
Е, в своїй команді кого все-таки виділиш цього разу? Бо, ну, я, звичайно, підозрюю, що Влада Сизика задоволений його грою, як скажеш?
Ну, задоволений взагалі всією командою. Кажу, можливо, така деяка секундна розслабленість привела до того, що ми не вийшли. Але, в принципі, всі хлопці гарно виступили, показали достойний футбол. На жаль, трішечки, можливо, на наступний рік ми прибавимо ще.
Е, Розкажи про організацію турніру, оскільки, ну, на жаль, в Україні е, фактично таких турнірів або дрібниці, або взагалі немає. Які такі от самі цікавинки, те, що стосується власне спортивної частини, не тільки організаційної, можеш виділити?
Ну, тут починаючи від А і закінчуючи Я, все на високому, на височайшому рівні. В Україні я такого ще й не бачив, навіть не, не чув, що в нас таке проводиться. Е, Тут розпочинається все від того, що нас зустрічають, проважають, все під охороною. Поліція по всьому Мілану, перекриті дороги ради нас. Це те, що касається, що ми сюди добиралися. Взагалі фантастичний турнір, чотири чи п'ять полів, я вже навіть збився з кількості. Е, Все організовано, фантастичні команди, судді, ну, ну все настільки, що басейн, після гри пішли в басейн, покупалися, діти не голодні, зразу ж покормили, води достатньо, ну фантастика, просто фантастика.
То за кого все-таки зараз от фінальний матч триває, за кого будеш болівати?
Ну, та я думаю,
У- Угорщина чи Словенія?
ну, я думаю, що за Словенію все-таки.